Нарешті в нас вирівнялась погодка. Дивіться. Друзі, мої вітання. Радий вас бачити знову на своєму каналі. Підемо сьогодні порибалимо трошки в Чорному морі. Дивіться, яка красота у нас. Повним ходом цвіте акація, тепленьким кефальку. Також бичка давненько не ловили. Покажу, на що ловлю, якими способами ми її ловимо. Майже прийшли на моє місце лову, дивіться. <laughs> Місце лову чорне каміння. Дивіться, чому. Так, друзі, вода трошки мутнячок, але маємо надію, випростається. В першу чергу, що ми робимо? Міняємо водичку для нашої наживки на ірис, собираємо удочки, ну і далі покажу оснащення і як наживляю насадку. Основне оснащення, на яке ми сьогодні ловимо. У нас такі дві чудові палички від фірми Golden Catch фідерних, одна 130, одна 120 грам, довжиною 103,90. Наживка, оснастка. Оснастка в нас іде на кефальку. Кидати сьогодні будемо і близько, і далеченько. Ось така йде у нас оснасточка. Зазвичай на два гачки, третій, ну, я третій знімаю. Дивіться, що тут оснастка буває така. І трошки от іншої модифікації, дивіться, тут такі відводні в сторону. Працює і та, і та, коли риба в акваторії працює. Тут також один зняв, ну, це забагато. Наживка в нас на кефаль. Груз по погоді, завжди говорю. Орієнтуйтесь по вітру. У нас іде нейріс, морський хробак. Кефалька клює тільки на нього. Зараз покажу, як я наживляю гачок, і погнали його на гачок. До речі, оснащення, на яке я ловлю, у мене завжди в описі під відео. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Гачки такі, доволі невеличкі, тому один гарний хробак буде ділитися на двоє. Дивіться, як він величенький, я його покажу ось так. Кефалька його полюбляє. На нього і саргани, і ставріда цепляється, і бичок. Тобто він якби універсальна наживка, але для кефалі це основна. Одягаємо, дивіться, на гачок. Ось так. Трошки зжимаємо гармошкою. Так. І обриваємо кінчик. В воді він випрастується і гарно приваблює рибку. В основному одягаємо гармошку для того, щоб, ну, зжимаємо його для закиду. Хробак дуже ніжний, щоб далі закинути його, інакше він просто обірветься хвостик і все. В воді він відійде ці хвостики і буде гарно виглядати. Все, оснащення готове. Кидаємо ми. Одну ми кидаємо метрів 10 від берега, 10-15. Інша удочка у нас буде десь на метрів 60. Тобто це прощупаємо акваторію. Момент, коли появиться кефалька, ми Поміняємо трошки спосіб лову. Коли кефалька в акваторії появиться, ми перейдемо ловити одною удочкою на бомбарду. Ну, це буде більш така активна і цікава риболовля. Але треба почекати, кефалька не завжди є біля берега. Тобто вона рибка стайна, вона весь час мігрує вдоль берега, любить прозору воду. У нас водичка тільки-тільки, бачите, от, ну, що я не можу сказати, що прозора, чуть-чуть мутнячок. Ну, я думаю, ближче до обіду очиститься. І так же само заряджаємо другу, кидаємо подальше. Чекаємо. Індикатором кльову у нас вершинки. Кефалька клює добряче. Хто дивився останнє відео, там такі ривки, що там не можна не побачити, це не карасик. Так, друзі, будемо міняти місце лову. Тому що... Так, нас... Опа. Єдиний наш улов на сьогодні. Покамись на сьогодні. Поїдемо на другий берег, на другий пляж. Де воно там? Де він? Ага, от. Сховався. Ладно, повезло тобі. Живи. Помінявся вітер. Хвиля опять вода стає мутною, поїдемо шукати чисту воду. То есть поміняємо колосальне місце, переїдемо на другий пляж. Пакуємося, погнали. Сьогодні міняємо друге місце. Подивимося, що на цьому пляжі. Рибалок, як завжди. І один рибалка в кінці пірса є. Підемо в нього запитаємо. Так, друзі, тільки закинув перше, не сняв не покльовку, нічого, тільки закинув, зразу вцепив. Дивіться, красота. Рибка в морі є. Змінити місце деколи є правильним рішенням. Зараз одягнаємо. Хробачок в мене вже такий лишився не дуже. Ось так йому геть трошки даємо. Дивіться. Ділю на двоє. Планую порибалити до вечора. Оба. <laughs> Дві зразу. І бойких, хорошеньких. Так. Будемо хробака трошки економити. Знав би, брав би більше. Будемо так робити. Так, друзі, ще одна. Ось так чуть не зійшла.
Індикатор кльову вершинка. Ще розувся, буду заходити в воду, щоб дістати. Тому що місце таке незвичайне. На нижню губу, дивіться, ще трошки сильніше і обірвалась би. Так.
Так, я не пойму.
Так.
Ваня, я буду потихоньку тащить, потому что тут есть тоже, а ты потом сымешь ее.
Опа. Єсть.
Ой, на ты.
Ушла, як їй повезло. Як їй шикарно повезло.
На, я потихоньку тащу, на.
Що сидить?
Да вроде бы.
Єсть. Та-да. Вона то є.
Ох, блин.
Вона ж, бачите, бойкає, їй що достати ще треба. Опа!
То я. Ну я
І возле самого берега.
запрыгалася.
А той не вспів со шва. І щоб нормально закидати, підібрав груз, дивіться, в мене 30 грам. Тобто груз доволі маленький, щоб підірвати його і тягнути поверху. Тому що обірвав кілька оснасток з грубшою. Єсть? Парень рядом ловить, теж таскає. Тобто кефалька пішла. І це. А з большим грузом, як в прошлый раз я ловив, то есть, ну, результат був, але цей раз так трошки краще. То <laughs> кльов видно. Осталось дістати.
І по камням побив її. <laughs> Да. Єдине неудобство в цій рибалці — тяжко доставати. О, на березі відцепилась. Гачки такі геть маленькі в мене, дивіться.
На черв'яка. На черв'яка.
Так, дивіться, що в нас з погодою. Клювання взагалі не видно, треба якось приспособити трошки по-іншому фідера. З цієї сторони взагалі тихенько. Там у нас хвиля. Так, ну що ж, друзі, ось така у нас рибалочка ушли. Рибалок майже нікого не лишилося. Один хлопчина гарненько так сьогодні порибалив, ви дивіться. Піймали чудове таке відеречко кефальки, свіженької підловили. Як бачили, дуже багато сходів, дістати незручно. Але все ж таки, це просто цікаво. Тобто і рибу піймали, і цікаво провели час. Рибка є, причому багато, кефаль ловиться. Дивіться, яка чудова, гарненька кефалечка чорноморська. Ну що ж, друзі, всім пока, до нових зустрічей.